Для початку давайте розберемося з декількома речами. Це відео поділено на три основних частини: як витягнути модель, як кинути на ню текстури та як зробити ріг. І хоч це відео про Content Warning, деяка інформація з цих частин може допомогти з іншими іграми. Процес витягування модельок одинаковий для усіх ігор. Тут є дві програми Asset Studio та Asset Ripper, та в кожного з них є свій мінус. Studio може усе це, та що дуже добре, тут є вікно перегляду, де можна подивитися модельку, текстовий документ чи прослухати звук. А от щодо мінусів, то більшість текстур тут отакі, а деякі ігри воно взагалі не хоче розпаковувати. Тепер щодо Ripper. Може робити все те саме, але з нормальними текстурами та сумісністю, і зручним сортуванням папок. Та за це у нас відібрали вікно перегляду. Це Asset Studio скачано з GitHub. В описі будуть всі посилання. Після розпакування архіва, якого ви скачали, ми відкриваємо папку з Asset Studio. Це застосунок, його якраз і відкриваємо. Нам відкривається от таке вікно. Тепер найголовніше на початку зайти в дебаг і виключити ось цей пункт. Далі заходимо в файл, Load Folder. Тепер цей ПК, вибираємо той диск, де у вас стоїть Steam, де у вас стоять ігри. У мене це диск C, файли програм x84. Тут гортаємо на низ, бачимо Steam. Відкриваємо Steam, Steam Apps, Common і шукаємо нашу гру на Unity. У мене це Content Warning, заходимо. І тут в нас має бути така папка. Назва гри, дата. Вибираємо цю папку. Тепер чекаємо. Це от мені загрузило. Після чого заходимо в Asset List. І тут у нас є всі файли, які розпакувалися. В вкладці Filter Type ми можемо вибрати якийсь один тип файлу, який ми хочемо. Наприклад, Mesh — це 3D-модельки, Font — це шрифт, Sprite — спрайти, ну і так далі, в принципі. Великий плюс Asset Studio те, що тут є таке вікно, в якому ми можемо продивитися, чи то Mesh. Так само працюють і спрайти, і шрифти, та і звуки ви теж можете тут переслухати. Витягати файл тут теж дуже просто. От, наприклад, мікрофон, знаходимо його, натискаємо ПКМ, Export Selected Asset. І нам дають вибір папку, в яку ми хочемо загрузити 3D-модель. Ну, наприклад, от можна в 3D-об'єкти, вибір папки, і воно загружає нам в Mesh. Тепер же в чому проблема Asset Studio? Вона не може нормально загрузити текстури. Які б ми текстури не загрузили, ну точніше, деякі воно грузить нормально, от я, наприклад, як це, а деякі от. Так само після розпаковки в нас з'являється папка Asset Ripper Win x64, відкриваємо її, відкриваємо цей файл. Вам в перший раз може відкритися вікно Windows про захист комп'ютера, що це є невідомий файл. Ви натискаєте додатково і все воно відкрите. Відкривається консоль і відкривається сама програма. Заходимо в файл, Open Folder і йдемо по такому ж шляху, як і ми йшли в Asset Studio.
Вибираємо Content Warning Data. І все. Як бачимо, тут в консолі в нас відобразився процес. А в програмі з'явилася кнопка "Подивитися загружені файли". І тут в нас є усі файли і колекція, які ми можемо повідкривати і передивитися. Точніше, перечитати, тому що тут, на відміну як в Asset Studio, немає вікна перегляду. І тут ми маємо вигружати файли. Тому створюємо папку десь на комп'ютері. Заходимо в Asset Ripper, Export, Export All Files. Тепер натискаємо зелену кнопку Select Folder і шукаємо нашу папку, яку ми щойно створили. Відкриваємо вибір папки. Тепер, тут в нас є дві кнопки і пункт. Якщо ми виберемо цей пункт, в нашій папці створиться ще одна папка, в якій вже загрузиться вміст. Тут є дві кнопки: Export Unity Project і Export Primary Content. Export Unity Project, воно просто експортує вам проект Unity. І Export Primary Content те ж саме, але воно загружає вже самі файли, які можна використовувати. Вибираємо Export Primary Content. В консолі в нас з'являється ще один процес, як бачимо. Просто чекаємо. І все, після того, як в нас висвітлилось Finished Exporting Primary Content, в нас все вигрузилось. Тепер заходимо в нашу папку Assets. І тут ми бачимо усі папки. Тепер пройдемося по папках. Audio Clip, тут збережені усі звуки. Cube Map. Хто розуміється, той розуміється. Font. Тут збережені усі шрифти. Mesh. От тут є усі 3D-модельки. Ну, в принципі, логічно. Texture 2D. Тут збережені усі текстури. Як їх використовувати, я скажу в цьому відео далі. А також ця папка, в якій усі наші карти. Тепер, що ж робити, якщо на нашій модельці має бути два кольори? Ну або більше. Як бачимо, це шокер, в нього ось ця частина жовтого кольору. Та якщо ми в правій частині в налаштуваннях зайдемо в матеріал, додамо новий, та зробимо, ну, наприклад, сірий, вся моделька стане сірою. А, і ще одне, як бачите, отаке от, так як відображення тут. Щоб його позбутися, ми відкручуємо Roughness на максимум. Давайте зробимо тепер матеріал для нашої ручки і решти корпусу. Заходимо в Shading. Як бачимо, ми вже додали колір. Беремо його drag and drop сюди. Тепер Shift-A, Search, Image Texture. Додаємо його. Натискаємо Open. Тепер йдемо до нашої папки, де в нас є розпакована гра, Asset. Шукаємо Texture 2D. І тут ми вибираємо наш паттерн. Це може бути взагалі будь-який паттерн. Ну, наприклад, ось цей. Хоча, скоріш за все, це не від шокера, але все одно. Головне, щоб виглядало класно. Тепер додаємо наш знайомий Separate Color. Так само підключаємо сюди. І додаємо Mix Color. Red підключаємо до A.
Тут Color підключаємо до B. Хоча можна відразу ось тут міняти. Але мені так буде легше. І все це підключаємо до Base Color. Так, як бачимо, в нас ось таке. Міняємо фактор і шукаємо, щоб було класно. От, допустимо, так. Типу, тут видно паттерн трішки, але не сильно. Якщо притиснути Shift, то у нас буде дуже повільно мінятися цифри. Тепер ось це все ми беремо, виділяємо, Ctrl-C, додаємо новий матеріал, Ctrl-V, підключаємо його до Base Color. Тепер в Color ми міняємо наш кольор на жовтий. Ну або який нам там треба. Тепер тут натискаємо Tab, що нас переводить в Edit Mode. Натискаємо ось цю кнопку, і як бачимо, там, де має бути жовтий колір, там сітка виділена. Ось тут має бути жовтий колір. Тому, скоріш за всього, на любій модельці є виділений сектор, на якому має бути інший колір. Ми виділяємо цей сектор. І тепер справа натискаємо на наш матеріал жовтий і тут кнопку Assign. Призначити. І як бачимо, наш шокер вже жовтий. І ми все ще можемо міняти колір. Як бачимо. Ось ці зубці так само, плюс-мінус одного кольору. Їх ми теж можемо вибрати. Головне вибрати усю сітку, яка пов'язана з цим об'єктом. Або також можемо просто навестись і натиснути L. Воно не завжди правильно виділяється, як бачимо. Коли ми вибрали, вибираємо жовтий матеріал, натискаємо Assign. Тепер щодо рігу. Ріг — це, так сказати, скелет в нашій модельці. От, наприклад, це моделька Content Warning з моєю мордою. Вона була скачана з інтернету, та, в принципі, запросто її можна зробити і самому. Якщо тут вибрати Pose Mode, ми можемо керувати частинами тіла, як бачите. Та от, допустимо, ми маємо модельку, якій нам треба зробити якусь позу. Є два шляхи. Якщо у вас моделька похожа на людину, ну там той самий гігачад, він як людиноподібний, так сказати. Якщо у вас така моделька, можна використовувати аддон і зробити IK-rig, що буде легко. Та якщо у вас якась інакша модель, наприклад, той самий крикун, який, ну хоч і похожий на людину, але ну не зовсім людина. Можна зробити вручну, але вже без аддона і без IK-рігу. Точніше, IK-rig можна зробити, але там треба трошки повозитися. Щоб зробити за допомогою аддона, заходимо в Edit, Preference, Add-ons, і тут ми прописуємо Rigify. Ось цей. Ми відкриваємо, ставимо тут значок, завантажуємо, що треба. Після чого давайте додамо нашу модельку. У мене буде той самий гігачад, тому що в мене він єдиний, напевно. Хоча ні, в мене ще є крикун. Так само його розвертаємо. Натискаємо Shift-A, вибираємо арматур. Тут Rigify Meta Rig і Human. От у нас з'являється ось таке. Справа зверху вибираємо ось це, щоб ми бачили за модельками. Масштабуємо.
Натискаємо тільду, вибираємо фронт, натискаємо Tab і тепер справа зверху натискаємо сюди, вибираємо наші кістки і рухаємо їх так, щоб було класно. Нагадаю, рухати можна кнопкою J і Z, X, Y вибирати, куди рухати. Тепер, коли ж ми закінчили з передом, натискаємо тільду, вибираємо Right. І так само підсуваємо наші кістки. Так, тепер пальці. Це, напевне, ну, можна сказати, найважча робота тут. Тому що їх просто довго розставляти і все. Все, щось похоже зробив на швидку руку, але це можна зробити красивіше. Тепер щодо морди. Ось це можна видалити, але я залишу. Головне, нічого не видаляти. Щодо морди там можна видаляти кістки лиця. Ну от щодо цих кісток, тут нічого не треба видаляти, тому що нічого не спрацює. Тепер що ми робимо далі? Вибираємо наше тіло, ну наш меш, притискаємо Shift і вибираємо якусь кістку. Ну, точніше наш скелет. Головне вийти з Edit мода, зайти в Object Mode. Тепер натискаємо Ctrl-P. Тут вибираємо з автоматичною вагою. Якщо ми бачимо ось таку помилку, натискаємо Ctrl-Z, вибираємо наш меш, натискаємо Tab, натискаємо A, M, by Distance. Натискаємо знову Tab і повторяємо наші дії. Як бачимо, в нас зробився простий ріг. Ми можемо перейти в Pose Mode. І як бачите, у нас все працює. Та як зробити IK ріг? Ми вибираємо це, переходимо в цю вкладку, гортаємо на низ, і тут у нас кнопка Generate Rig. Натискаємо на нього. У нас генерується ріг по нашому скелету. Натискаємо S і підставляємо його так, щоб він підходив нам. Можемо орієнтуватися по руках. Тепер, коли в нас готово, робимо так само. Вибираємо наш меш, вибираємо новий ріг, який ми створили. Ctrl-P with Automatic Weights. У нас створився IK ріг. Тепер ми можемо приховати наш мета-ріг. Усе, в нас є ріг. Можемо відключити цей режим. Вибираємо ріг, заходимо в Pose Mode і все. Щодо лиця, там, в принципі, можна підігнати під морду гігачада, але це буде важко. Тому я і казав, що це можна видалити.
Щодо IK рігу в нелюдських модельках я розказувати не буду, тому що хоч я і там розуміюсь трохи, та все одно можуть бути десь неточності, десь неправдива інформація. Коротше, брехати не хочу. На Ютубі є багато туторіалів, як зробити IK ріг самому. Ну, а на цьому, в принципі, все. От поки робив цей відос, то встиг захворіти, я зараз сиджу з перекритим носом. Чому мені так захотілося зробити цей туторіал, я не знаю. Просто в мене були проблеми, коли я витягав модельку з гри, і я не знав, як там текстури зробити, як там ще щось, як там ще щось. Тому що в Ютубі просто по самому Asset Ripper не дуже багато тих відосів, а в більшості там тупо текстом все розписано. Ну а от про Content Warning я ні одного не знайшов. Тому от є нагода, ну і я записую, а може комусь допоможу.
Там можна, в принципі, Там, в принципі, можна. Там, в принципі, можна. Там, в принципі. Коротше.